Українська королева мати, письменниця, перекладачка, громадська діячка, дослідниця української етнографії та фольклору. Вона однією з перших заговорила про жіночі права в Україні та була однією з небагатьох, хто не побоявся захищати українську самобутність у часи суворих заборон царату, а згодом більшовизму. Модниця, дружина і мати шести видатних дітей. А для нас із вами сьогодні матір українського націоналізму. Усе це про Олену Пчілку. А про кого подумали ви? Вітаю всіх! З вами Інна. Ви слухаєте подкаст «Зачитай». Українська класика в цитатах і роздумах. У кожному випуску я розповідаю про один із творів української літератури, роздумую над прочитаним, ділюсь особистими враженнями і цитую. Тут присутні особисті думки й роздуми, і вони можуть відрізнятися від ваших. Також у випуску є деталі з твору, що можуть передчасно розкрити вам сюжет. Що ви знаєте про Олену Пчілку? Спробуйте зупинитись і відповісти на це запитання. Мати Лесі Українки? Дитяча письменниця? Сестра Михайла Драгоманова? А яке її справжнє ім'я? Усе це ми принесли ще зі школи. Та якою ця жінка була насправді? Якою вона була особистістю? Що ми знаємо про неї, як про Ольгу Драгоманову? Звісно, вище згадані запитання – це факти. Однак далеко не всі, які б могли розкрити нам цю видатну жінку та її, без перебільшення, неосяжну роль в українській культурі. Сьогодні ми дещо незвично поговоримо про твір української класики. Ми розглянемо його у тісному взаємозв'язку двох неприємних та несправедливих явищ, а саме заангажованість і міфічне ставлення до української літератури та применшення ролі великих українців. Сьогодні про письменницю Олену Пчілку, як не лише про нерозкритий, а й певною мірою применшений скарб української культури, а також її повість «Товаришки» як контраргумент міфу про винятково сільську, нецікаву і бідну українську літературу. Любий читачу! Ця історія про юну дівчину із містечка на Полтавщині. Люба з невеликої дворянської сім'ї любить читати і дізнаватись новинки науки. Її мрія і ціль – стати лікаркою. Вона вирушає на навчання у Цюрих разом із товаришкою Раїсою. Дівчата вступають в університет, їдуть за кордон і сумлінно штудіюють медицину. Романтичні перипетії, пригоди й студентські будні українців у Швейцарії.
У ході навчання Люба знаходить себе і дотримується обраного шляху, стає професійною лікаркою жіночої справи і повертається до рідного містечка, щоб бути корисною вдома. А там стає рушієм змін. Люба рятує жінку при пологах і здобуває авторитет серед традиційних селян. А наприкінці цієї дивовижної історії на дівчину чекає її давнє та щире кохання. Ось такий вийшов у нас трейлер до цієї повісті. Так-так, дещо романтичний, дещо наївний та однозначно прогресивний у період публікації у тисяча вісімсот вісімдесят сьомому році. Цей твір створює легкий настрій під час читання. Тут про український контекст, про романтичні почуття і навіть внутрішні перипетії молодої душі. Такий стиль ідеалістичної прози дещо притаманний українській літературі того часу. Та хіба це важливо, якщо він захоплює і тримає увагу читача? Мені особисто подобається, що через такий ненав'язливо пригодницький сюжет, типовий для сучасних фільмів чи серіалів, Олена Пчілка передала дуже важливі речі тогочасного контексту, як історії, так і стану речей в українському суспільстві. Що ж, розглянемо декілька з них. Перш за все, місце юної дівчини у суспільстві. Провідна тема повісті – емансипація жінок. Люба та Раїса вирішують вчитися і поїхати у Цюрих. Зауважимо, що тоді звичним явищем було раннє й часто вигідне заміжжя. А те, щоб дівчина подалась кудись та ще й за кордон, сприймалось не просто незвично, а ще й непристойно. Ба більше, сам лікарський фах, який обрала Люба та Раїса, вважався тоді складним та нежіночим. Ото-то, Цюріх, Цюріх! Подуріли вони з ним. Вчора й мій Кость все провадив мені за його. Ну, та хлопцеві інше діло. Мужчина собі всюди раду дасть. А дівчині зовсім не подобає віятись, не знати куди і що, учитись на якусь лікарку. Бог знає, що таке. Але прогресивність полягає не лише й в тому, що дівчата обирають інший сценарій життя, а що і їхні батьки відкриті до змін і відпускають їх попри суспільні упередження та щирі батьківські хвилювання. Ще змалку батько Люби дбав про освіту дочок. Спершу давав освіту сам, а потім Люба навчалась у пансіоні. Тому й цілком логічно, що Люба хотіла навчатись далі, а мати хоч і хвилювалась, та все ж була готовою до цього. Ну, от говоріте ж ви, я й сама так думаю, а заперечити Любі не можу. Бачу, нудить вона, часом навіть плаче нишком. Боюсь, щоб ще сухотів не достала.
Наступний, висхідне з попереднього, українська молодь навчалась у Цюриху. І це не сюжетна вигадка, це факт. Наприкінці дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття покоління Олени Пчілки, зокрема і жінки, вже могли навчатись в університеті за кордоном. Однак тоді лише в Цюриху. Наприклад, подруга письменниці Наталя Кобринська прослухала там декілька курсів, а Софія Окуневська-Морачевська стала першою українською жінкою, яка здобула лікарський фах. Цей феномен став так званою сюжетною основою для повісті, адже там ми зустрінемо й інших персонажів, зокрема з інших українських земель, та читатимемо, як проходили студентські роки. Зображення українського дворянства, їхній побут, типаж, спосіб мислення і навіть ставлення до простого селянства, і бажання наслідувати більш модний та міський стиль життя. Ось такий образ має наша головна героїня Люба, який дещо відрізняється від звичного типажу української дівчини із села. То була молода, струнка постать, убрана в просту сивеньку спідничку, густо фалдовану, в біленьку серпанкову сорочку з широкими збиреними рукавами, без жодних прикрас, опріч невеликої шпильки коло шиї. І вся вона була більше симпатична, ніж гарна. Її оздобили каштанові кучері, котрі були підрізані й стояли вільною короною над невеличким чолом. Або ж опис хати, де мешкала Люба з матір'ю. Так розмовляли поміж собою дві старі панії, сидячи в гостинній, а попросту сказавши, в невеликій світлиці, побіленій крейдою, з трьома малуватими вікнами. Хата тая була густо заставлена старенькими стільцями й столиками, котрі й не думали здаватись модними. Правда, канапа, що стояла в глибині хати, з округлим столом наперед неї, мала мов би то штучніший вигляд з тою дерев'яною спинкою, вирізаною закрутками вгорі, та з тими теж дерев'яними бильцями, так званими ручками, закрученими верчиком. Але ж канапа була хоч і штучна, й пукняста, та без тої новомодної вигадки – пружин, і таки тверденька. Наступна проблематика – зросійщення. Більшість тогочасних українських земель були в складі Російської імперії, що не могло залишитись без її впливу. І Олена Пчілка через яскраві деталі привідкрила нам цей контекст. У чаюванні з бубликами, яке не було притаманне українській традиції. Або ж, наприклад, товаришка Раїса, на відміну від Люби, бачить свою реалізацію в Петербурзі, а не вдома, чого, зрештою, і досягає. Чи то мати Раїси, яка співає?
Я мастику зажгла, я цветов нарвала, приходи на свиданье любви. А сама Раїса про українські твори думає так, цитую, що то зложено по-мужицьки і щось таке неприличне, або ж не такий і далекий нам сьогодні феномен спілкування російською у великих містах, тому що українська мова – це мова села. Ось монолог Люби, коли вона зустрічає галичанина за кордоном. Чого ж він уміє, а я ні? Вони виробили собі свою мову і для культурної потреби. А ми переходимо зараз на російську, коли зводимо поважнішу бесіду. Так не гоже. Чого ж конечне казать просвіщеніє, а не просвіта, впечатленіє, а не враження. І останнє – єдність українців по різні боки кордону, патріотизм і позиція сильного. Люба хоч і зросла під імперським впливом, який довгий час не помічала і несвідомо послуговувалась ним, зрештою, як сформована особистість, укріпила свій український стержень. Від батька вона отримала і читала багато українських книг, зокрема й Енеїду, що і могло бути його основою. Випадкові й невипадкові зустрічі розширили її горизонт. А надто коли вона зустріла українця з Галичини, які на той час перебували у складі Австро-Угорської імперії. Вона змогла порівняти переконання й ставлення до української культури, мови й державності по різні сторони кордону, а також поведінку самих українців чи то русинів у себе вдома. Також Олена Пчілка через цю зустріч дає читачеві ідею про те, що Схід і Захід разом, а українці, хоч і в складі різних імперій, брати й сестри. Так це описано у творі. Цитую. «То не залицяння об'являється в тому, то братерськи вітається галицький русин з сестрою українкою. Цьому братові Люба завдячує і тим, що повертається додому з міцнішим національним переконанням. У той період творчості письменниці, про що я й згадувала у минулому епізоді, інтелігенція, зокрема письменники, вбачали свою роль у просвітництві простого народу, без доступу до науки чи медицини. І через образ Люби Олена Пчілка також доносить ідею просвітництва, новаторства, змін та служінню людям. Приносити їм нові знання чи служити навиками і працею, а отже, покращувати загальний стан суспільства. Олена Пчілка цю ідею у творі розкрила так. У одному з сіл, де Люба стала лікаркою, під час пологів у селянки виникли ускладнення. І жінки, які приймали їх, від незнання вдалися до традиційних та безглуздих і навіть знущальних методів. Люба, яка пішла тоді на ризик, врятувала породіллю, поставила край глупоті й невігластву і водночас надією для жінок отримати фахову допомогу. Ось як це описано у творі.
Ще в сінях почула Люба той тяжкий, одмінний стогін, знайомий їй із віденської клініки. Але ж, увійшовши в хату, Люба вгледіла сцену, котрої вона в віденській клініці не бачила. Близько полу стояли дві баби, придержуючи слабу молодицю, котра, високо піднявши руки, держалася за жертку, повішену над полом під стелею. Руки в молодиці заклякли, голова в знесилі схилилась набік, лиш стогін виривався крізь зуби й розходився по тихій хаті. «Що ви робите?» – крикнула Люба. «Пустіте її зараз! Як можна так мучити слабу?» Баби щось там порікували, однак мусили отступити. І зрештою люди забувають про попередні стереотипи і, так би мовити, визнають працю лікарки і її суспільну користь. Ну, звичайно, провадить Шкуратиха, я ж казала, вже ж вони знають. Ну, не те ж і учаться, згоджуються й інші баби. Головна героїня Люба – сильна особистість, яка прагне, робить, вдосконалюється і реалізується. Позиція сильного у Люби полягає в тому, що вона залишається вірною як і собі, адже слухає свої бажання та реалізує потенціал, так і національній ідеї. Навчається, укріплює розум та національні переконання і повертається з цим багажем творити зміни вдома. Зрештою, ми не можемо уявити інші переконання головної героїні Люби, адже сама Олена Пчілка залишалась відданою українській національній ідеї до кінця життя, як у період царату, так і більшовизму. А інакше й складно уявити, адже, зростаючи в плеканні всього українського, письменниця залишалась послідовною протягом всього свого життя, і як діячка, і як дружина, і як мати. Найчастіше і найперше, що ми можемо почути про Олену Пчілку, це мати Лесі Українки. Готуючись до випуску, в одному із матеріалів я прочитала думку, що Олена Пчілка в житті Ольга Косач була настільки непересічною та яскравою особистістю, що не мала би бути затьмарена талантом своєї дочки. І я не можу не погодитись із цим. Адже здобутки Лесі – це зовсім окрема історія, написана Ларисою, так, Лесею Українкою. Її славі передували й особисті події, робота та обставини. А життєпис Ольги Косач – це також окрема площина, в якій ця жінка робила все можливе в умовах тогочасного суспільства та власних життєвих обставин. Тож, хто така Ольга Косач? Пропоную розглянути її особистість у різні періоди, у різних сферах життя.
Ольга Косач – аристократка. Ольга Драгоманова, а це дівоче ім'я письменниці, народилась у тисяча вісімсот сорок дев'ятому році в Гадячі на Полтавщині. Вона була однією із шести дітей у дворянській родині українських діячів Драгоманових. Батько, Петро Драгоманов, був високоосвічений, він був поміщиком, мав приватну юридичну практику, багато читав, перекладав, писав та публікував вірші, передплачував книги та журнали. Її мати не мала освіти, проте захоплювалась народною творчістю. Обоє батьків – нащадки відомих козацьких родів. Мати принесла за собою великий посаг, а родина Драгоманових володіла понад трьохсот сорока гектарами землі. Мала сад і пасіку. Попри це, родина не була сильно заможною. Усі шестеро дітей, два сини та чотири дочки, зростали у любові до всього українського. Сама Ольга Драгоманова згадувала своє дитинство так. Можна сказати, що українська течія оточала нас могутньо. Це була українська пісня, казка, все те, що створила українська народна думка і чого держався тодішній народний побут. А пісень чули ми за дитячі літа стільки, що й не злічити. Усякі народні обрядності не минали нашого двору. Колядування, посипання, запросини на весілля. Чи можна ж було нам не знати українського слова, коли воно було просто таки нашою рідною, притаманною стихією? Початкову освіту дівчинка здобула вдома, потім навчалась у київському пансіонаті шляхетних дівчат. Батько помер рано, тому опіку над сестрою взяв старший брат Михайло Драгоманов, згодом відомий історик і діяч. У нього вона мешкала під час навчання, і брат мав значний вплив на формування світогляду юної Ольги. Дівчина одразу долучилась до братової організації «Громада» і почала працювати над поширенням української ідеї. У товаристві вісімнадцятирічна дівчина зустріла своє кохання та майбутнього чоловіка. Петро Косач був студентом права у Київському університеті й другом Михайла. Після закінчення пансіонату у дев'ятнадцять років Ольга Драгоманова вийшла заміж і взяла прізвище чоловіка. Молода сім'я переїхала у Звягель, сьогодні Новоград-Волинський, куди направили чоловіка Петра на службу. Ольга – дослідниця фольклору та громадська діячка. Внесок Ольги Косач в українську культуру складно переоцінити. Такі слова, як мистецтво, переможець, променистий, палкий, нестяма сьогодні для нас звичні й буденні.
Та з'явились вони саме завдяки Ользі Косач. Коли вона з чоловіком переїхали на Волинь у Звягель, жінка почала активно збирати фольклор – пісні, обряди, зразки народних вишивок. У тисяча вісімсот сімдесят шостому році вона видала альбом під назвою «Український народний орнамент. Зразки вишивання, ткацтва, писанок». Ця праця була перевидана п'ять разів, а це означало успіх. У цьому ж році, у тисяча вісімсот сімдесят шостому, вийшов Емський указ, що повністю забороняв розвиток українського письменництва. Нагадую, що цей указ забороняв друк українською мовою, навчання нею в школах, влаштовування концертів, вистав, а також ввозити на територію імперії книги українською без спеціального дозволу. Ольга ж навпаки взялася перекладати світову класику українською мовою, упорядковувати словники. У тисяча вісімсот сімдесят дев'ятому році з сім'єю вони переїжджають до Луцька, і письменниця долучається до місцевого драматичного товариства. А на виручені кошти з вистав пропонує закупити книги українською до місцевих бібліотек. Олена Пчілка писала нариси про українських діячів, писала вірші, оповідання, повісті, перекладала на українську Гоголя та інших класиків, власним коштом видала співомовки Степана Руданського та свої переклади. А ще знайшла спосіб публікувати власні вірші й оповідання, а саме у львівському журналі «На Галичині», оскільки у Російській імперії діяв Емський указ. Ольга Косач – жінка і мати. Разом з тим не забуваємо і про іншу реальність, яка була в Ольги Косач, а саме виховання шести дітей. Їхні видатні діяння в майбутньому також особливо підкреслюють нам феномен цієї жінки, адже усі шестеро отримали хорошу освіту і стали видатними постатями в українській історії. Добра освіта і виховання дітей тривалий час були одним із найважливіших пріоритетів Ольги. Як і її матір, вона плекала українську культуру й у своєму домі і навчала українській літературі, фольклору, пісень і своїх дітей. Вона не хотіла, щоб її діти були русифіковані у державних школах, тому певний час навчала їх вдома самостійно. Є спогад її доньки Ізидори. Олена Пчілка сама кохалася в українському фольклорі і в родинному житті її родини все насичене ним. Це замилування в українському народному мистецтві піснею, орнаментом, різними українськими народними виробами, звичаями та іншим. Перейшло від матері й до родини її дітей. Щодо Лариси, тобто Лесі Українки, їхні стосунки були теплими й водночас дещо конфліктними. Їхні погляди відрізнялися як на літературу, так і на потреби й бачення українського руху. Та, на мою думку, це цілком закономірно й життєво, коли різні покоління мають різне бачення та погляди.
Леся ж напівшанобливо та напівіронічно називала свою матір королевою матір'ю та її величністю. Припускають, що Ольга могла сприймати це цілком серйозно. Не знаю, чи стали б Леся і Михайло українськими літераторами, коли б не я. Може б стали, але хучі, що ні. Власне, я завжди окружала дітей такими обставинами, щоб українська мова була їм найближчою. Ольга Косач – модниця. Як мати, вона також була рольовою моделлю для чотирьох доньок, адже стежила за модою, носила трендові сукні з буфами. Ольга Косач була аристократкою і красивою жінкою. Якщо поглянути на її фото, можна побачити справжню ікону модернізованого українського стилю. Тому поряд із модними сукнями жінка часто любила одягати народні строї, а згодом і своїх дітей, що вже не було поширено на той час. Спогади свідчать, що Ольга та її брат доклалися до перевідкриття українського вбрання, і багато жінок із поміщицьких родин почали носити національний костюм, який вже давно не був популярний. Є спогади Антоніни Макарової, яка свого часу близько спілкувалась із Оленою Пчілкою. Вона описала її зовнішність так. Обличчя було привабливе, родимки, темненькі плямочки тільки прикрашали його, а чудові очі такі розумні, трохи суворі, сірі з фіалковим відтінком назавжди залишились в моїй пам'яті. Іван Зілинський, мовознавець і фольклорист, навідав Олену Пчілку у тисяча дев'ятсот одинадцятому році і залишив такі спогади. Олена Пчілка зробила на нас сильне враження своїм зверхнім виглядом, а ще більше своєю надзвичайною інтелігенцією. Перед нами стояла дуже поважна жінка в силі віку, повна життя та енергії. Дуже симпатичне обличчя, без найменшої зморшки, чорні палкі очі та чорне, наче ворона, волосся свідчили про її колишню вроду. Ніхто не сказав би, що вона саме тоді почала шістдесят третій рік життя. Ольга Косач – мати українського націоналізму. Ні, мама не була соціалісткою, бо вважала соціалізм утопією. А ось демократкою вона була і на словах, і на ділі. Так само, як і ворогом соціальної нерівності, мама була все життя і свої переконання завжди висловлювала відверто, не тільки в родині чи в колі друзів, а широко, в громаді, у пресі. Так розповідала про Ольгу її донька. Як я уже і згадала, Ольга Косач залишалась послідовною і вірною своїм переконанням до кінця при різних обставинах і владі. Вона не боялась іти проти й всупереч і довела це як і своєю суспільно-культурною діяльністю, так і вихованням дітей в тих умовах, які були.
Уже наша сучасниця, письменниця Оксана Забужко назвала Ольгу Косач матір'ю українського націоналізму, і я щиро поділяю цю думку, адже ці факти говорять про наступне. У тисяча дев'ятсот третьому році, у час Російської імперії, на відкритті пам'ятника Котляревському у Полтаві Олена Пчілка, єдина з присутніх, виступила з українською промовою попри заборону. У тисяча дев'ятсот п'ятому році вона була учасницею делегації в Санкт-Петербурзі, яка вимагала скасування заборони друку українською мовою та навчання нею в школах. А у тисяча дев'ятсот двадцятому році на урочистостях до дня народження Шевченка в Гадячі Ольга огорнула погруддя письменника синьо-жовтим стягом. Комісар Крамаренко, який тоді наглядав за святкуванням, зірвав його, на що жінка вигукнула «Ганьба Крамаренку!» І всі в залі її підтримали. Є записи свідків, які бачили цей момент. Послухаймо, якою вольовою і впевненою була Олена Пчілка. Колишній директор Гадяцької районної бібліотеки імені Лесі Українки Георгій Тулюба згадував зустріч з Оленою Пчілкою так. Це було вже після революції. У школі прокотився слух, що до нас завітає письменниця Пчолка. Ми, діти, уявляли її якось по-іншому, але побачили вже немолоду жінку з палицею, одягнену в темне вбрання. Енергійно піднімаючись на другий поверх, вона звернула увагу на виставлене погруддя класика марксизму. Це призвело її в гнів. Тут немає місця пам'яті Драгоманова, виявила вона своє невдоволення вголос. З розповіді свідка відомо, що згодом за сприяння Пчілки школа носила ім'я Драгоманова, хоч і недовго. Петро Одарченко, учень Гадяцької хлопчачої гімназії і згодом відомий педагог, дослідник, літературознавець, мовознавець, у книзі «Мені сто років» написав: тисяча дев'ятсот двадцятий рік. День Шевченка проголошений народним святом. Увечері того дня в залі гімназії було влаштовано урочисте Шевченківське свято. На сцені бюст Шевченка, огорнутий жовто-блакитним прапором. Коли в залу увійшли представники радянської влади, то розпорядник свята встигнув заховати жовту сторону прапора. Олена Пчілка розгорнула прапор, щоб видно було обидва кольори. На той момент Ользі Косач було сімдесят один. За цей випадок, а також контрреволюційні виступи її заарештували. Два конвоїри показово провели арештовану через базарну площу в Гадячі.
Однак колишній боротьбіст, а тоді комісар, посприяв її звільненню. У тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році розпочались сталінські репресії. Тоді у квартиру Ольги Косач постукали кагебісти. Вони наказали жінці йти з ними. Проте вона уже не мала сил підвестись, бо була прикута до ліжка. Українська діячка не виконала їхнього наказу і тоді. Ольга Косач померла четвертого жовтня у тисяча дев'ятсот тридцятому році. Любий слухачу, тепер ти знаєш, якою насправді була вона. Ольга Драгоманова, Ольга Косач, Олена Пчілка. Настільки непересічна, що залишила по собі великий спадок в українській культурі. Настільки рішуча й вольова, що її суспільна діяльність проросли у зерна української самосвідомості багатьох, продовження боротьби наступних поколінь. Сьогодні ім'я Ольги Косач звучить частіше, про неї пишуть і розповідають. Закликаю і вас досліджувати біографію української діячки, адже згадані сьогодні сторінки з її життя – це лише частина її великих справ. Тепер ти знаєш і про ще один твір класики, який відкриває нам інший погляд на наш літературний спадок. Почуємося у наступних випусках.